Вітаю вас всіх на нашому каналі. Ми їдемо на цілий тиждень на риболовлю, і я вирішив спробувати вирощувати опариш себе вдома. Спершу я переглянув всю інформацію, всі лайфхаки, все, що є в інтернеті. Виберу декілька способів і їх спробую. Все, що в мене вийде і не вийде, я все вам покажу. Побажаю мені успіху, вам гарного перегляду і доброго настрою. Поїхали! Так, перший спосіб — вівсянка і сире яйце. Вторий спосіб — мука і варене яйце. Третій спосіб — молоко і хліб. Поїхали. Номер один. Висипаємо. На все на глаз. Вбиваємо туди яйце. І перемішуємо виделкою. Так. <clears throat> Таке враження, що одне яйце мало. Тоді беремо вторе. Дуже перемішуємо. От така тарочка. І все пересипаємо. І от так воно виглядає. І убираємо в тіньок на декілька днів. Спосіб номер два. Ну що, розпочинаємо. Спосіб номер два. Беремо таку тарочку, пересипаємо туди муку. Ну, почти аккуратно получилось. Нормально, тут нам яйце стало.
Беремо варене яйце, ну не сильно, я його варив 8 минут. І акуратненько знімаємо тільки верх. Десь так. Оце туди кину. Так. І устанавливаю його, щоб воно добре знялося. Отак. Оце отак. Спосіб номер 3. Беремо хліб і ламаємо його на кусочки. Білий, чорний, як говорять. Я думаю, хватить, багато ми робити не будемо. І заливаємо все молоком. Давайте ще додамо. Господи, куди цього опариша треба буде дівати? Скільки його буде багато. Беремо таку тару з бутилки і пересипаємо все туди. Ой, трохи мимо, ну, зараз убираємо. Теж убираємо в тіньок на декілька днів. Отак я розвішав на дереві. Тут завжди тіньок. Ну все, чекаємо. І так, друзі, пройшло 4 дня. Будемо перевіряти, що вона за 4 дня тут вийшло. От три штуки і покамість признаков
Жизни нет.
Да. Ну, це тільки четвертий день. Ладно, засипаємо все назад.
Беремо трохи водички і зволожуємо. Все. І вішаємо назад. Так, беремо варене яйце з мукою. Ну, щось тут. Так, ставимо його акуратненько. І перевіряємо, що тут може бути. Так, і хліб з молоком. Ну що сказати, опариша тут нема. Пересипаємо і оставляємо ще на декілька днів. І так, пройшло ще 4 дня. Ми продовжуємо наш експеримент з опаришами. Три способи. Так, це у нас був перший спосіб. Сире яйце і вівсянка. Висипаємо, дивимося. Та виявляється, що їх там не так і багато, як всі розповідають в інтернеті. Так, второй спосіб: варене яйце і мука. І дивимося, є у нас тут щось. Или це все нас дуре. Тут яйця. Опариша тут нема. І третій спосіб: молоко і хліб.
Мурахи є. Фу, блядь.
<laughs> Опариша здесь нет.
І так, получився тільки спосіб сире яйце із вівсянкою. Якщо хтось вирощував і вже має опыт, якщо я делав якісь ошибки, пишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво. Продовження, звісно, буде, будемо ще способи цікаві шукати, щоб вирощувати. Ну, і наш експеримент на сьогодні закінчився. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!